Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. І хай благословіння Господнє, воно поширюється, воно розтікається, розливається на кожну сферу вашого життя. Тому я говорю, Бог добрий прямо зараз в твоєму житті, Бог щедрий, Бог сильний, Бог великий, Бог любить тебе. І ось коли ми думаємо про те, що Бог любить нас, ми це бачимо не просто на словах, ми бачимо це в жертовній смерті нашого Господа Ісуса Христа на хресті за гріхи наші. Тому, друзі, коли я споглядаю на Божу любов, це дає мені радість, дає мені надію. І ось, читаючи Євреям, другий розділ, десятий вірш, я бачу тут таку одну фразу, і вона дуже сильна, що славою своєю, Божою славою, Він прагне, Господь Христос прагне поділитися з дітьми своїми. Послухайте, в Ісусі Христі, в Його смерті і воскресінні, ми маємо повноту благословінь. Там є і зцілення, і благословіння, і дар вічного життя, і успіх, і свобода. Там є все необхідне, там є величезне благословіння, там є все необхідне. І ось Господь хоче ділитися славою своєю з дітьми своїми. Тому, діти Божі, послухайте, Господь хоче ділитися. Він хоче проявляти свою славу, проявляти те, що Христос звершив для кожного із нас, щоб в нашому житті була проявлена слава Божа. Ми народжувались згори, ми зцілювались, гроші приходили, щоб сьогодні ми бачили процвітання в своїй душі і наше життя змінювалось на краще. І ми бачили процвітання і навколо. Ми ходили в свободі, бачили, як біси відступають, як біси з людей виходять в ім'я Ісуса Христа. Послухайте, тут така ця думка, вона сильна. Він прагне поділитися з дітьми своїми славою своєю. Бог хоче, щоб ти був увінчений славою. Спочатку увінчений славою був Христос, тому що ми бачимо Його, Христа, увінченою славою і честю через Його мученицьку смерть.
за гріхи наші, за майбутнє наше, за те, щоб ми стали дітьми Божими і стали Божою родиною. Ми бачимо, що через мученицьку смерть Він увінчений славою і честю. А тепер Він прагне, Він хоче, це воля Його. Він хоче приводити синів до слави, або Він хоче занурювати синів і доньок своїх в славу Божу, в славу Божу, в славу Божу. Тому Бог хоче занурювати тебе в славу Божу. Господь хоче проявляти свою славу Божу. Тому ми сьогодні з Божої милості через Ісуса ми маємо спасіння. І Христос прийняв смерть за всіх людей. Ти сьогодні можеш сказати, що в мене непростий період в житті, мені складно, мені тяжко. Послухайте, ми бачимо, як Господь формує нас, як Господь приводить нас до Божої слави. Ми бачимо, що через страждання багатьох з нас ми будемо входити в Божу славу. Ми будемо формуватися і виконувати Боже доручення. Тому, друзі, оця думка, хай вона провалиться сильно у ваше серце. Про що думка? Що Господь Ісус, Він прагне поділитися своєю славою з дітьми своїми, з доньками своїми. Він хоче привести нас в свою славу, своїх синів і своїх доньок. Друзі, сьогодні це стає реальністю, якщо ти віриш в Ісуса, який здобув перемогу для тебе на Голгофському хресті. Амінь.